Дратуті, це я зараз вирішив зробити такий огляд на дві мої саморобки. Та це ось така автомайстерня і ось такий Volkswagen Жук. Почнемо з самої великої. Тут це така автомайстерня, де є ось такий пандус, чи як це ще може, чи як там назва, де заїжджає машина. І типу, ну типа, чинять. Ну добре, тут є ось такий ящичок з інструментами, але в мене їх нема. Дуже проста саморобка. Оце я її зробив за хвилин 5, а це дуже мало. Ну що ж, до самої цікавої ми переходимо. Це ось такий Volkswagen Жук. Ну, я його зробив по пам'яті, тому що мені лінь було десь ще там брати цю фотографію та перероблювати усе точнісінько. Я просто зробив по пам'яті. Ну, тут ось такий зад. Там же ж у Volkswagen Жука він ось такий округлий, але Лего не таких деталек нема, щоб зробити таку жопу Volkswagen Жука, то я зробив її з ось таких от деталей. Це така деталь. І таких. А, ну і ще ось такі сирки. Так. Далі, це я тут хотів зробити такий теж більш-менш округлий перед. А, ну там же ж теж оці фари, вони не такої округлі повинні бути деталі. Але таких у Лего нема. Та і в мене Лего не також і багато. Ну, то я зробив ось так. Вона катається, але не дуже. Тому що в мене ось тут такі колеса цікаві, точніше не колеса, а їхні шини. То бачите, тут ось такі китайські. І вони такі великі. А ось ці з оригіналу не такі великі, тому вони більш вписуються сюди.
Ну, а це був мій огляд на дві мої саморобки. Що, наступна частина буде вже на два лайка, тому що я задовбався робити за дякую, то все. За два лайка. Наступна частина, а що ви? А що ви думали? Безплатно? О, чи безкоштовно? Безкоштовно? Ні-ні-ні. Ой, ладно, не буду затримувати, це кінець.